Випустив трохи каченят. Вчора і позавчора вони були закриті. Падав дощ, я їх не випускав. Сьогодні хмарно без дощу. Мусу нехай трохи походять. Випускав їх тут на траву на город. Тепер запустив двір. Вони визбирають цих слимаків, де є. Тут трохи роблять вони болото. То нічого страшного. У мене тут ріс бур'ян. І це потрібно скопати, заруняти ось сюди і висадити газонну траву. Щось не поділили. Мокрі. За 2 дні сиділи в загородці. Весь очіток поприкусували. Вони його навіть не їдять, але прикусувати люблять. Кальцій. Це 12-літрове відро. Тут 5 літрів. Роблю таку мішанку для курчат малих, для курей, каченятам. Пивні дріжджі. Це ось такі аптекарські дріжджі я їм даю. І буду натирати їм ось таку жменьку часнику сюди ж.
Таку суміш я їм даю, коли на дворі дощ, ось така грязь у вольєрах. Мішанка виходить у мене така полусуха. Курочки трохи бояться, на них світить телефон. Вони гуляють там ззаді. Зараз почують і прибіжать останні. Ось цим теж буду давати маленьким. Тут у мене 4 курчатка з великих кур. І ось такі карликові курчаві і просто бентамочки. Їм теж трохи дам.